Де десь виїхали що?
Мені випала велика честь от бути на такій важливій події, як відкриття нової, підкреслюю, пожежно-рятувальної частини. Тому що от нині ця частина в зоні своєї відповідальності буде реагувати, відповідати на все, що тут відбувається, на всій території, на всі надзвичайні події.
Під керівництвом начальника Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Дорогі ветерани, дорогі колеги, пані, панове, гордістю переповнені мої сьогоднішні почуття, гордістю за рятувальників Хмельниччини, зокрема міста Хмельницького. Адже трудовий марафон довжиною в 90 днів увінчався результатом.
Частина, дві пожарні машини старенькі. І це було все повністю на гору. Говорити вже, що
Болібруху Борису Васильовичу. А зараз, дорогі гості,
А ви думали?
Там площадка спортивна.
Да, я ж кажу, зараз.
Ну. Вона по проекту у нас.
А там ставок далі наш. Ще один.
Ні, ну це класно, звісно. Заклад.
Вже в майора, хорошо.
Да, заслужив майора, да. Я думаю, що голова таке рішення прийме.